Володимир Винниченко, Федько-халамидник. На березі було тихо. Хлопчики завмерли з роззявленими ротами і широкими очима. Старші хвилювались і пильно слідкували за кожним рухом шибеника. Як той щось замнеться, так всі зараз затурбуються. Деякі починають кричати всякі поради. «Вправо, вправо бери, сукин син!» «Куди вправо?» – махає на порадника другий рукою. «Там вода! Хай жде! Друга крижина підпливе! Не рушся, стій на місці!» На щастя, Федько не може чути ніяких порад і щасливо добирається до берега. Хлопчаки починають від щастя пищати, боротись, кидати каміннями у кригу. Дорослі легше зітхають і, хитаючи головами, лають Федька-халамидника. Але в лайках нема ні злості, ні досади. Ловкий хлопчак, що й говорити, як брався собака, га? Федько з того боку махає надітою на палицю шапкою. Той берег пустий, бо туди не можна пройти з вулиць, чиїсь мури і тини. А як же він назад добереться? Невже знов по крижинах? А так і є, він знов на крижинах. Справді, Федько стрибнув на крижину, потім на другу, і знов на березі всі притихли, слідкуючи за отчаяним хлопцем. Ніхто вже не кричав порад, ніхто не лаявся, тільки не зводили очей з маленької комашинки, яка дряпалась, бігла серед страшних сірих крижин, стрибала, метушилася. Така маленька комашинка, а як вона ловко, безстрашно обдурювала величезні шматки льоду, що з тріском лізли на неї, немов збирались розчавити нахабне живе створіння. Як це створіння топтало ту сіру купу криги і ще навіть часом вимахувало своєю малюсінькою паличкою. Ну і шибеник! Зітхав хто-небудь, як Федько видряпувався з скрутного місця. А шибеник все ближче й ближче присувався.
Ось уже недалеко. Видно вже, як швидко оченята його бігають на всі боки, вишукуючи місце, де перестрибнути. Найшов. Вперся палицею, палиця сприснула. Ударив дужче в лід і знову вперся. Стоїть добре. Раз! І вже на другій крижині. Жилаве чортове хлопча, стриба, як кішка. І от хлопча уже на березі. Круг його крик, писк товаришів. От це молодець, так молодець, от як треба. Ну, щастя твоє, що ловкий, качають головами дорослі, але не лаять і не сердяться. Що говорити такому зайдиголові? Толя аж задихався, дивлячись, як Федько перебирався по крижинам. Оченята йому розгорілися, серце билось міцно і гаряче. Нічого там страшного нема на тих крижинах. А зате як інтересно, як весело. От би взять та собі побігти. Тільки скину калоші, а то в них важко. То зовсім не трудно. Узять у Федька палицю, встромляти у лід і стрибати. Велика штука. А коли Федько вийшов на берег, коли його отовпили хлопці і з радістю та захватом дивились на нього, як на героя, Толя почув, що він теж може перейти. І не тільки може, а от візьме й перейде. І він, нічого нікому не кажучи, хутенько скинув калоші, струсив ранець з плеч на землю і підійшов до Федька. «Дай мені свою палицю», – сказав він. Федько здивовано подивився на панича. «Нащо тобі? Я теж хочу йти на той бік». «Куди?» «На той бік». Спірка й Стьопка так і фиркнули, але Федько не засміявся. «А як упадеш у воду?» «Не бійся, не впаду, давай». «Лучче не треба, Только, ти не вмієш». «Ова, ти один умієш? Ну, давай палицю. Що, може, жалко?» «Но», – стиснув плечима Федько, – «тільки гляди». Толя взяв палицю і пішов на кригу. «А куди знову? Чого? Хто?» Раптом закричали люди, побачивши Толю на льоду. Але Толя, так само як Федько, побіг далі і стрибнув на другу крижинку. В цей час насунула ціла купа льоду й одрізала Толю від берега. Толя опинився сам серед страшних, холодних крижин, які всі ворушились, лізли одна на одну, тріщали, крутились.
На березі щось кричали, бігали. Толя розтерявся. Хотів бігти назад, але не можна. Перед ним ціла смуга води, а ззаду суне величезна скеля льоду. Вона наче спеціально хоче налізти на Толю. Так весь час напирає на його кригу. Толі зробилось страшно. В руки стало якось дуже холодно. Ноги ослабли і сковзались по льоду. Хотілось упасти на лід, притулитись до нього всім тілом і кричати, кликати на поміч. Але він і те боявся зробити. Тільки стояв і тихенько став плакати. А люди на березі хвилювались, кричали, радились, як врятувати Толю, і не знали, що зробити, бо кожний радив одне, другий – друге, третій – третє. Всі йшли рядом з крижиною, на якій стояв і плакав Толя. Кричали, махали руками, кудись когось посилали, а Толя тим часом все плив далі. Він уже випустив палицю з рук і хукав на червоні пальці, обливаючи їх сльозами. Деякі з дорослих пробували зайти по крижинах з другого боку, але крига угиналась, ломилась під ними, і один швець навіть трохи не впав у воду. В цей час звідкись узявся Федько. Він, як тільки Толя розтерявся на льоду, і всі побачили, що злякався, десь зразу зник. Його навіть хотіли вилаяти, що призвів панича до такої біди, але Федько як під кригу пішов.